Зі співголовою громадської організації «Батьки SOS» Альоною Парфьоновою обговорюємо пропозицію освітнього омбудсмена залишати учнів на другий рік навчання. Розмову в етері Громадського радіо ведуть Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Ви можете нагадати, а як, в принципі, от останні роки працює ось ця така практика, бо для мене це щось таке давнє і архаїчне залишити дитину на другий рік.
Ну, насправді так і є. А, а раніше, а, якщо дитина там отримувала оцінки а, нижче, особливо це стосувалось там шкіл спеціалізованих, тобто з поглибленим вивченням там англійської мови, математики, і якщо там а, дитина отримувала оцінки з одного спеціалізованих предметів менше там шести балів, то рішенням педагогічної ради її могли залишити на другий рік. Але, в принципі, я вам скажу, що дуже рідко застосовували цю норму, оскільки Міністерство фінансів завжди було категорично проти, тому що це не з дешевих задоволень залишати дітей на другий рік. Тому а, на сьогоднішній день у першому-другому класі за заявою батьків так можуть е, залишити дитину на другий рік, а далі вже, якщо оцінка нижче трьох балів, з, якщо я не помиляюсь, з української мови, літератури та математики. Все, тобто інших варіантів немає.
Угу.
І, і цю норму абсолютно ніхто ніколи не застосовував. Проте я вам скажу, що є певна доцільність а, починати думати в цьому напрямку, і можу пояснити свою думку, чому.
Так, якраз хотіла вас запитати, от на вашу думку, наскільки вдала чи ні ця пропозиція від освітнього омбудсмена?
А дивіться, на сьогоднішній день ми маємо дійсно величезні освітні втрати і розриви. І, і от, наприклад, дитина два роки провчилася в німецькій школі, вона повертається в Україну. Абсолютно різні освітні програми, абсолютно різні методики викладання. Звісно, не було українського компоненту. Тобто ми там говоримо про вивчення української мови, історії, її просто не було. І от батьки хочуть, щоб дитина ці освітні втрати якимось чином компенсували. І може бути один з таких інструментів, як запропонувати: ви виїхали з п'ятого класу, давайте ви повернетесь в шостий клас, а не в дев'ятий, як ви б мали, якщо зараз приїхали. Тому що, в принципі, на сьогоднішній день все виглядає приблизно так. Якщо діти повертаються за кордону, вони привозять свої довідки з інших шкіл, на педагогічній раді, застосовуючи рекомендації Міністерства освіти, якимось чином А, Б, С, Д, Ф переводять в нашу дванадцятибальну систему, не дивлячись абсолютно на курікулум, тобто що дитина фактично вивчала, і зараховують її в той клас, в який вона по віку може зараз йти. А є батьки, які дійсно розуміють, що школа – це не камера схову, а питання опанування певних знань, і вони зацікавлені в тому, щоб дитина а, дійсно отримала знання і, і, і ось подолати ці освітні втрати. Тобто це може бути як один з інструментів.
Я, чесно кажучи, не зрозуміла, чому такий шквал емоцій був в мережі, тому що це була одна з пропозицій, наскільки я зрозуміла і прочитала допис освітньої омбудсменки, да, що це одна з пропозицій поглянути і на цей варіант, тому що насправді сьогодні, якщо дитина приходить і ось ці оцінки іншої школи закордонної переводять в нашу систему, і там немає трійки, ну а її там і не буде, тому що дуже складно насправді, навіть маючи рекомендації МОН, порівняти освітні програми, тому що вони абсолютно різні.
Так, так.
Тобто, знаєте, наприклад, ну, ще такий практичний приклад, приносять тобі оцінку з Science C мінус, її переводять там, ну, хай буде шість там, або п'ять. Це ж точно не три. А що таке Science? Це географія, фізика, що це взагалі?
Та
Угу.
Ну, поставимо, да, да, давайте поставимо і там, і там, там п'ять, там шість, і нормально.
сукупність. Угу.
І три не буде, і переведемо, там, зарахуємо в той клас, в який там по віку зараз це потрібно зробити. А батьки кажуть, та ну, а ми ж хочемо ж, в принципі, там якісь знання отримати, а не просто там оцінки. Я скажу, що багато батьків зараз звертають увагу саме на не перебування дитини в школі, а отримання знань дитиною в школі. І це суттєва відмінність від того, що є. Тому в цьому напрямку треба думати.
То, тобто побоювань у батьків, наприклад, що, мовляв, дитина там у вісімнадцять-дев'ятнадцять закінчить школу, якщо раптом так будуть практикувати такі кроки, немає, тому що, ну,
Тому що батьки вже побули в інших країнах і побачили, що нічого страшного в вісімнадцять років закінчувати школу абсолютно немає.
угу. Власне.
Да. І всі розуміють, що без згоди батьків ніхто цим а, особо перейматися не буде, тому що я ж кажу, що це дуже а, а, недешеве задоволення вчити дитину повторно, а, щоб опанувати там. Інша справа, що взагалі механізму подолання освітніх втрат як якоїсь системної е, речі в, в нас в Україні немає.
Немає. Угу.
І от в цьому проблема. Е, просто залишати всіх на другий рік, щоб що? Опановувати трудове навчання, е, там, е, фізкультуру і, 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 і всі предмети, які є в освітній програмі, це недоцільно. Абсолютно.
І ось ви вже декілька разів вже сказали слушно про те, що це таке недешеве задоволення. А можете, будь ласка, поточнити, що ви вкладаєте саме у ці слова, що означає це для держави залишати дитину на другий рік?
Це місце дитини на повторне навчання, і це субвенція та сама буде, держава буде прораховувати. Тобто на один рік заклали на навчання на цю дитину, фактично як одиницю, яку ми навчаємо. А там все, і педагогічне навантаження, тобто заробітна плата, і треба ж розраховувати енергоносії, і, і ну, купа-купа таких речей, які Вони для побутового сприйняття важко. Ну що таке? Ну дитина ще буде сидіти, а, а це ж, можливо, якщо це буде велике місце, це е, місце дитини, яка не поступить в цю школу, має перейти в іншу. Ну, тобто тут такий ланцюжок величезний. Тому з давніх давен, розуміючи, що це абсолютно недоцільно, і якщо це буде якимось там масовим таким явищем, то держава просто не буде спроможна забезпечувати все. І, і тоді ми в класах будемо мати там не, не тридцять дітей, а тридцять п'ять, сорок. А це ж погіршення вже якості освіти.
Та, такі великі класи – це явно не на краще ефективній роботі вчителів.
Не на користь, да, абсолютно.
А відтак виникає запитання. Чи існують якісь зараз от альтернативні шляхи того, як поповнювати ці е, втрати навчань?
Освітні втрати.
Так, так, тому що, ну, я собі уявляю, там, ну, хтось, хто має кошти, починає наймати купу просто, наприклад, репетиторів, але це таке величезне навантаження на ту саму дитину. І, ну, у мене, чесно, немає відповідей. Можливо, якісь рішення та проговорюються на вашому рівні.
Ви знаєте, насправді так і є, і здебільшого освітніми втратами переймаються батьки, розуміючи, особливо якщо вони розуміють, що питання йде до а, вступу у вищий навчальний заклад, і треба здавати ен ем те або зе ен о, яке там навантаження на дитину. І всі, всі думають про те, що хоча б ці чотири предмети, які необхідно здати на екзамені, їх треба абсолютно чітко там вкладати кошти для вивчення цього, щоб скласти це ен ем те. Але системної роботи держави в цьому напрямку абсолютно немає. Є різні місцеві ініціативи. Ну, наприклад, там в Києві робили там червень місяць а, якісь там додаткові освітні там курси, факультативи, щоб діти приходили і там, наприклад, є проблеми з математики. От в червні попрацювали з вчителем математики. Але тут ці ініціативи, вони ж ніяким чином не передбачені в оплаті праці вчителя. І для нього це буде додаткове навантаження. І якщо бюджетом міста, наприклад, там можливо робити якісь доплати, то якось там домовляються, що дивіться, ми ж вам там двадцять відсотків даємо, а ви давайте там зробіть якісь додаткові факультативи, щоб з дітьми наздогнати там ці освітні втрати. І це точкові якісь такі рішення, а системності, щоб, наприклад, там є вчителі, які, можливо, і хотіли б додатково працювати з дітьми, але будь-яка праця має бути оплачуваною, а цього теж немає.
І тут мені, знаєте, ще й пригадується нещодавно державна статистика по зарплатах в Україні, і ми обговорювали з Мар'яною колегою про найнижчі зарплати, і серед них, зокрема, зарплати для вчителів. І це, от так, знаєте, все разом складається в не дуже таку позитивну картину, але, але я хочу вірити, що і бажання батьків, і розуміння, от ви дуже влучно сказали, що треба не просто посидіти в школі скількись років, а здобути якісь знання, тому що потім важко, дуже важко буде на, на виході з середньої школи, і відтак, відтак треба підходити до цього з розумом. Сподіваюсь, що якийсь варіант оптимальний і для школярів, і для батьків, і для шкіл буде знайдено.
Про пропозицію освітнього омбудсмена залишати учнів на другий рік навчання ми говорили зі співголовою громадської організації «Батьки SOS» Альоною Парфьоновою. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.